Ну, загалом пропозиція може і приваблива, але для початку хай би, ну, тоді Росія припинила військові дії. Ну, так, з того, мабуть, починати. То це звучить швидше як «перестаньте захищатися». Я не знаю, ну, може, не так, але десь так воно чується.
Не впевнена, що вони будуть виконані. Тому що практично, як ми знаємо, Будапештський меморандум, щось писали, домовлялися, а на тому на папері лишилося. Я не впевнена в тому, може, це моя помилкова думка, але це справа в тому, що Росії не можна довіряти. Знаєте, кажуть, в них таке, як кажуть, цілий світ забагато, пів замало. І все одно в них є така психологія, що вони вічно мають бути в перемозі, знаєте, що вони щось здобувають, що вони диктують умови. А це неприємлемо, розумієте, Україна – це є самодостатня держава, яка має право на свій розвиток, на свою культуру, на свою мову, на все абсолютно, і з поважанням її суверенітету. А то, що там обіцянка, ти знаєте, ну, в мене більше всього було би, щоб зміцнення нашої української армії було, щоб наші хлопці, як то кажуть, мали від А до Я все, що потрібно, і в науці, і в обмундируванні, і в техніці, і щоб ми могли на себе тільки покладатися. Тому що покладатися на когось сьогодні нам допоможуть, а завтра може бути створитися такі ситуації в світі, що вони або не схочуть, або самі не зможуть допомагати. Тому оці поступки, як зупиниться, наприклад, на тій зоні, в районі чи там на межі розмежування оцих дій, де хто може дати гарантії, що далі, ну, рік, ну, нехай півтора, ну, нехай два, не підуть далі.
Є побоювання, що буде другий Будапештський меморандум, розумієте? Тому наскільки це має бути, очевидно, Сенатом закріплено американським чи ще якимись органами, але наскільки ці гарантії будуть дієві? Чи будуть думати півроку, чи давати нам 10 літаків, <laughs> чи рік, чи що, чи гармати, чи як, чи, ну, тобто мусить бути прописано настільки все. Ну, Європа — це ж контора така, знаєте, бюрократична. От хай вони все пропишуть тоді, бо так говорити, ну, загальні, це все загальні слова поки що.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.